Тут рибу, яка оснастка, що треба для цього, щоб ловити трофеїв. Сьогодні все буде в цьому відео. Дивіться, прогноз погоди ось тут, бачите, оце ось. Тут, наприклад, такому погоду, ось тут показує, коли клює риба. Ось, виходить, сьогодні вона не буде клювати десь з 11 до 3, там щось ще підніметься, слабувати буде, ну к 9 вона підніметься кльов і буде гарний. Зараз от з 5 ранку, бачите, який кльов гарний, прям отличний кльов. От, отут дивіться, отут, і будете знати, потрібно йти вам ловити чи не потрібно, і так будете знати. Просто не тратити время, не сидіти, не кидати, щоб нічого не зловивши. Треба дивитися. Тепер тут. От щоб подивитися оснастку, наприклад, яку там треба. От. Тут все написано, бачите. Яка треба оснастка, там для якої риби, від скільки кілограм вона клює, скільки сантиметрів, тут все розписується, розказується у цієї риби. Тут теж, тут, да, гарно, що тут ставок Чехія, поїхали на Чехію. Гарний кораблик, нічого, скоро купимо його. Так. У нас сейчас хороший клёв. Йдемо на щуку. У мене там. Так, інвентар. Ага, я напевно з дому не взяв. Ну. Я не взяв оснастку з дому. Так. Зараз. Тут можна відремонтувати типу різні інструменти. Ходіть в клуби, грайте різні тут турніри, ліги, щоб получати там є жетони, за ті жетони можна купити. Там, получается, можна купити теж в магазині щось. Там воно за жетони, є такі предмети, які покупаються за жетони, які ви граєте в тому.
Треба ще вже. Так, все, тепер можна поїхати. Ми забув вже так положити. Ось у вас така от удочка. Меню. Я скажу, тут, якщо риба не клює, що просто так. Тут кімнати, тут ви заходите, граєте, там з другом, з ким хочете, создаєте кімнату і граєте. Дивіться, так. Тут міжнародний чат всієї гри, не тільки однієї карти, а всі, якщо ви граєте з інтернетом, то у вас, ну, якщо граєте, у вас є Steam, то у вас іде міжнародна там сообщение на риболовлю. Інвентар. Там є десь жиговка. Все, силикончик. Ось у вас силикончик. Так повісити силикончик. Цепляйте. У мене 9 грамів. Цепляєте любу, ну, оснастку, берете там, якщо силикон, берете там крючок який-то з грузилом, джиголовку і все.
Ставите котушечку на мінімалку вообще. І все, воно буде потихеньку тягнути, тягнути і тягнути. Якщо риба буде клювати, вона його хапне і все. Отак от міні-гайд рибалки. От я вам быстро розказав, що як в неї грати, де, що куди. Ну, знаєте, що на щуку це рибалка не бистра. Але отакий от гайд, міні-гайд о цієї рибалки, як прокачатись. Я на прошлому ставку, я не пам'ятаю, як там його озеро, як так, якось так. Там я зловив багато трофеїв гарних. Якщо якось так. Підписуйтесь на канал, я буду закінчувати відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тут будуть ще більше інтересних відео о рибалці і не тільки. Так що всім пока.